Дехто вважає, що до Всесвіту не було нічого. Це не так. Була темрява, і вона вціліла. Я дав тобі слово, що повернусь. І що буде? Тримайся цієї осені Ми з різних світів, вже їх розділили навмисно. Якщо не діяти, вони знищать нас! Спитай себе. Ти пожертвуєш за свою віру. Ні! Тор 2. Царство темряви. Ти, мабуть, справді у відчаї, якщо прийшов до мене. Знай, що як зрадиш мене. Я тебе вб'ю. Коли почнемо? 7 листопада у кіно 3 3D.